Чи знаєте ви, що один лише знімок хребта може змінити вашу долю як військовослужбовця? Для декого це шлях до реабілітації, а для когось вирок непридатний. Але як розібратись у всіх статтях, пунктах та діагнозах, коли стоїть питання про здоров'я і службу? У цьому відео ми розберемося, які саме захворювання хребта найчастіше призводять до присвоєння категорії А непридатний до військової служби. Якщо ви військовослужбовець ЗСУ або ваш близький проходить ВЛК, дивіться уважно. Це може допомогти уникнути помилок, непорозумінь і навіть зекономити здоров'я. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому важливо знати свій діагноз по хребту? Хребет – основа руху, опора всього тіла. Якщо він серйозно уражений, не просто болить спина, порушуються функції всього організму, нервова система, м'язи, координація. Саме тому стани, які супроводжуються тяжким порушенням функції хребта, автоматично потрапляють під категорію А. Якщо лікар ВЛК бачить серйозні зміни на знімках або в медичній історії, які впливають на повсякденне життя, він зобов'язаний визнати вас непридатним, але які саме діагнози найчастіше призводять до цього висновку? Топ-3 діагнози по хребту, які дають категорію А непридатний. Дорсопатія з тяжким порушенням функцій. Дорсопатія – загальна назва для дегенеративно-дистрофічних захворювань хребта, які супроводжуються вираженим болем, скованістю, неврологічними порушеннями. Найчастіше йдеться про остеохондроз, протрузії, міжхребцеві грижі. Якщо патологія призводить до стискання нервових корінців або спинного мозку, виникає радикулопатія або мієлопатія, тобто тяжке порушення функцій. Ознаки: постійний біль у спині, що не знімається ліками, оніміння, поколювання в ногах чи руках, слабкість м'язів, порушення ходи, зниження працездатності. Що робити для підтвердження діагнозу? МРТ хребта, поперекового, грудного або шийного відділів. Головний доказ. Показує грижі, стенози, компресію нервів. Консультації невролога. Повинен описати симптоми, що свідчать про порушення функцій. Електронейроміографія може допомогти підтвердити ураження нервів. Оцінка функціональності, чи можете ви самостійно ходити, довго стояти, сидіти без болю. Поради. Висновок від нейрохірурга або вертебролога з фразою «тяжке порушення функції хребта». Ключ до категорії А. На ВЛК просіть записати не просто дорсопатія, а з вказівкою ступеня функціонального порушення. Якщо раніше були операції на хребті, обов'язково додайте епікризи. Приклади діагнозу: міжхребцева грижа з секвестром, яка здавлює нервові корінці або спинний мозок. Ознаки: сильний біль у спині, втрата чутливості в кінцівках, порушення ходи, слабкість в м'язах. Якщо людина не може самостійно ходити на довгі дистанції, стояти більше 10 хвилин або піднімати предмети, це вже серйозне обмеження. Категорія А присвоюється в разі тяжкого порушення функцій.
Атлантоаксіальна нестабільність або деформація шийного відділу хребта. Це патологія з нестабільністю між першим атлантом і другим аксісом шийних хребців, які в загальному деформують шийний відділ, яке може здавлювати спинний мозок. Ознаки: запаморочення при русі голови, шум у вухах, втрата рівноваги, головний біль, мушки перед очима, обмеження поворотів шиї. Що потрібно для підтвердження діагнозу? МРТ шийного відділу хребта з функціональними пробами у положенні згинання-розгинання. Рентген з функціональними пробами покаже зміщення хребців при нахилах. Висновок нейрохірурга чи ортопеда з фразою «нестабільність у верхньошийному відділі», ризик компресії спинного мозку. Поради. Окремо перевіряйте зону С0, С2. Не всі МРТ-лабораторії охоплюють цей сегмент. Якщо були дитячі травми шиї, ДТП, падіння, обов'язково згадуйте. Нестабільність – це функціональна патологія, тому важлива не тільки анатомія, але й симптоми. Приклад діагнозу – вроджена або травматичне порушення стабільності у верхньому відділі шийного хребта. Ознаки: постійні запаморочення, втрата рівноваги, головні болі, обмеження рухів шиї. Якщо на МРТ видно зміщення або нестабільність, яка загрожує спинному мозку, це автоматично А. Чому? Тому що це потенційна небезпека для життя при фізичних навантаженнях. Посттравматичні зміни хребта з деформацією і порушенням функції. Це наслідки переломів, компресійних травм, вивихів або зміщень хребців, які часто супроводжуються кіфозом, сколіозом, стенозом або нестабільністю. Ознаки: біль у спині або шиї після навантаження, помітна деформація, горб, викривлення, обмеження рухів, неможливість нахилитися, сидіти довго або повертати тулуб, парези, оніміння при ураженні нервових структур. Що потрібно для підтвердження діагнозу? Рентген хребта у двох проекціях, плюс МРТ для оцінки стану м'яких тканин та нервів. Епікриз травми або виписка після лікування в стаціонарі. Висновок ортопеда чи нейрохірурга, обов'язково зазначити обмеження рухів і структурну деформацію. Поради. Якщо вам робили фіксацію пластини, гвинти, зберігайте всі документи. Оцінюється вплив травми на функцію хребта, тому надавайте опис симптомів, скільки можете пройти, скільки сидите без болю. Навіть стара травма, якщо є наслідки, може бути підставою для А. Приклад діагнозу – наслідки компресійного перелому, вивихів, переломів дуг чи тіл хребців. Ознаки: біль при ходьбі, деформація постави, обмеження в нахилах, скручування або перенесення ваги. Якщо такі порушення залишили після себе неврологічний дефіцит або деформацію, яка зменшує функціональність спини, ВЛК часто визнає військовослужбовця непридатним.
На що звертає увагу ВЛК? МРТ, КТ, рентген – це основа діагностики. Без знімків ніхто не поставить категорію. Неврологічні симптоми обов'язкові для оцінки функції, втрата чутливості, парези, слабкість м'язів. Скарги та обмеження. Якщо ви не можете виконувати базові фізичні навантаження, це вже порушення функцій. Що робити військовому перед ВЛК? Підготуйте документи, історію хвороб, знімки, МРТ, КТ, висновки лікарів. Опишіть скарги чесно. Не применшуйте симптоми, це впливає на висновок. Консультуйтеся з неврологом, нейрохірургом. Чим точніше висновок, тим правильніша категорія. Майте свіже МРТ не старіше 6 місяців. Звертайте увагу на терміни та статті в довідці. За потреби просіть перегляд або подавайте скаргу. Загальні поради про проходження ВЛК при проблемах з хребтом. Не йдіть з порожніми руками. Без МРТ, рентгенів та висновків шанс отримати адекватну категорію низький. Опишіть свій стан у деталях, що болить, коли, як обмежує рух. Зберігайте всі документи, навіть якщо здається, вони старі, вони показують динаміку. Перед ВЛК проконсультуйтесь з цивільним фахівцем, ортопедом, неврологом чи нейрохірургом, який складе фаховий висновок. Не соромтесь уточнювати статтю у довідці, вимагайте чітке формулювання та реальні обґрунтування категорії. Категорія А – непридатний. По хребту – це не просто про біль у спині, це про обмеження функції, що робить службу небезпечною або неможливою. Ви маєте право на повне обстеження, правильне оформлення діагнозу та чесний висновок ВЛК. Дійте свідомо, захищайте своє здоров'я. Ці три діагнози – одні з найчастіших причин, чому військовослужбовці ЗСУ дають категорію А непридатний до служби. Але щоб це було обґрунтовано, потрібна повна діагностика, чіткий опис симптомів і висновки фахівців. Не нехтуйте своїм хребтом, він тримає вас на ногах. Якщо є серйозні проблеми, добивайтесь належного висновку. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом, я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Підтримайте своїх побратимів, поділіться цим матеріалом, підпишіться на YouTube канал і залишайте запитання. Разом ми можемо допомогти десяткам тисяч військових, які залишаються наодинці з проблемою. Якщо цей матеріал був для вас корисним, підпишіться на мій канал. Тут ми щодня публікуємо поради для військових і розбираємо найскладніші діагнози. Залишайте свої питання в коментарях, ми відповідаємо на кожне. Поширюйте це відео серед побратимів, рідних і тих, хто зараз проходить ВЛК. Кожен має право на правду і підтримку. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.